Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Сьогодні в нас 1 вересня, День знань. Але так співпало, що сьогодні неділя, але я все рівно вітаю всіх причетних до навчання із цим днем. Хоча, в принципі, як кажуть, такий день, що немає з чим вітати, тому що прирівнюється до початку роботи і не тільки вчителів і учнів, а і, звичайно, їхніх батьків. Тому напередодні понеділка також в мене школяр, який йде вже в перший клас. Як дехто з моїх підписників знає, також вчитель, набираю в цьому році перший клас. Тому дні такі гарячі, насичені, є чим зайнятися. І ось напередодні завтрашнього дня також пішла, купила синові квіти для вчителя там і так далі. І собі у квітковому магазині купила ось такі, як кажуть, подаруночки для себе. Ну, по-перше, купила уцінку, ось такий фаленопсис, ось така гарна орхідея. З тих, що були, в принципі, одна з найкращих. Тому що там взагалі стоять такі без листя, вже зовсім жовті, майже згнили. Ну, з тих, що були, я вибрала одну з таких, можна сказати, найкращих. Орхідейка ось така, має три великих листочки. Тут я бачу відсох листочок. По краю є фіолетові такі відтіночок, тому я так розумію, що вона якось буде або фіолетова, або темно-рожевого, або рожевого якогось кольору. Коріння, в принципі, непогане. Ось бачите, є коріння. Ну, є грибниці трохи, це не страшно. Вона дуже суха, тому що листочки такі підв'явші, і тому я зараз її пролью ну, препаратом протигрибковим пролью і, можливо, оброблю від шкідника. Хоча, в принципі, бачу, що листочки чисті, можливо, і не потрібно, але я її відставлю, все рівно хай вона собі десь в стороні постоїть. Ось такий фаленопсис. Так, і купила собі горщики. Якщо чесно, я думала, ну, вони як стояли, я подумала, що вони керамічні. Але ні, вони не керамічні, вони пластикові. І я собі взяла їх як кашпо. І ось такі прикольні, такого гарного кольору. Якраз вони підходять під мій інтер'єр, тому що в мене мебель майже точно такого самого кольору, як ці горщики, ось сірі, зовсім воно навіть зливається із тумбою. Тому, звичайно, я останні два такі залишилися, я їх забрала. Дуже такий класний колір, прикольно. І так вони смотряться, як кажуть, зовсім ніби керамічний такий, бачите, розмальовка така, як керамічний. Так, ну це з таких моїх цих покупок. А так, друзі, хотіла ще вам показати ось мій Заміокулькас Рейвен, ворон, так, це чорний заміокулькас, в нього темне листя, ось таке, бачите, темне зовсім. І що мені хотіла вам показати, дивіться, ось у нього виріс новий ростик. І мені цікаво те, якщо вдасться, я вам вставлю відео, що... Макс, чого ти кричиш? Це ось приїхали з села, він був сам вдома і тепер жаліється, бігає і кричить. Посидів оце сутки сам вдома і ходить, оце вмирає. Макс, все, все нормально, іди сюди. Іди, іди, мій хороший. Максик, він скучив, скучив, не любить залишатися сам вдома, ну що зробиш, автобусом його з собою не потягнеш, от, і за сутки з ним нічого страшного не трапляється, тому приходиться залишати його вдома. Так, тому, друзі, зараз вам покажу, дивіться, листочки, коли вони тільки-тільки вилізли, вони були зовсім зеленого кольору. А тепер, коли вони, ну, він уже підріс, вони почали робитися, бачите, такого темного, насиченого кольору. Тут росте ще один ростик. Тут такий він манюпусінький зовсім. Але мені цікаво, так, що вилізає листок зовсім зелений, а потім із часом стає чорний. І ось тут видно, що він такий ще трішечки наче зеленуватий, але вже темніє. От. Досить довгенько він у мене сидів. Я його пересадила, цей заміокулькас. У нього вже така чимала була бульбочка, така цибулинка, ця його картошечка. Да? І вона така вже тут, мабуть, ну, на горщик, на цей, можливо, і наросла. І вже коли наросла оця картопля, його картошечка, вона почала випускати нові оці ростики. І почав рости. Поливаю я його рідко. Макс, зараз звалить троянди, тільки я купила. Купила он троянди, стоять. Даня мій купив одну вчительці, а одну своїй подружці. І купила, а він оце ходить, обнюхує і треться об них. Макс, ти ще спнеш мої троянди. Перестань. Диви. <laughs> Таке. От. Тому, друзі, зараз зіпхни їх додолу. Ось такі, друзі, трояндочки, ось такі красиві, крупні, такі червоного кольору. Такі червоні із, такі, бачите, такі красуньки. От. Отакі швиденько новини, просто хотіла з вами поділитися. От. А, ще просила мене одна подружка по Ютубу, Затишна Флора, Юля також звати. Юля, ти просила мене показати лудізію. Ось, будь ласка. Ось така вона в мене, ну, зовсім невеличка. Я її також недавно пересадила. Тут прищепила трішки. Тут у неї ось був ростик ще один, але вона його чомусь відсушила. А так то ніби нічого. Пускає ось нові листочки, ось молоденькі. Поки що росте, не знаю, мені не подобається те, що вона отак витягується. Мені б хотілося її отак відрізати, може, щоб вона пустила нові корінці, підсадити. Ну, подивимося, поки що хай отак росте, в такому човнику я її посадила в закритій системі, тому що не хочу поки що тут робити дірочки, я її так не побагато поливаю. Ось така лудізія. Така гарнюня, тільки не подобається, що вона оце так витягується. І стоїть на сонячному місці, і все рівно. Ну, в общем, друзі, ось такі новинки. Ну, до речі, хотіла, зараз покажу вам мішольця. Алоказія у мене випускає новий листочок. Цей маленький старий, він так відсихає, а цей, ось дивіться, пускає третій листочок. Ось оця красунечка, алоказія. Стоїть в кашпо, вона не на гніті, але стоїть в кашпо, так, щоб, ну, водичка там трошки була. І ось така, але такі довгі в неї, такі, ну, величезні в неї оці її ніжки. Ось так вона до сонця просто стоїть тут на столі, до сонця вона повертається, хилиться до сонця. Хоч тут і так сонячно, але все рівно вона дуже... Але я її боюся ставити, знаєте, на таке сильно сонячне місце, із-за того, щоб вона, в неї такі ніжні оці листочки зелені, щоб вона не попекла їх. Ну, друзі, ось такі поки що новини. А, ще покажу вам, дивіться, мій Бурлемакс. Ось такий красунчик. Якщо буде, знайду, там в мене є фото чи відео, який він був. Ну, у мене там є на каналі відео про нього, коли я його ту осінь, мабуть, замовляла. Ось такий, дивіться, він у мене розділився. Тобто він поділився ось тут, бачите, на два стовбури. Сам поділився. Я не знаю, чому він поділився, ну поділився. Ось, бачите, один йде стовбурець, і там далі інший стовбурець. І що виходить? Виходить, що один із цих стовбурців, да, з двох цих стовбурців, дають отаке красиве варігатне листя. Ось, бачите, таке класне воно, усе воно з варігатністю. Навіть ось тут нібито й небагато, да, листочок, але є. А другий оцей стовбурець дає зелене в основному листя. Звичайно, не все воно повністю зелене, тому що, ось бачите, є ось таке варігатне, але більшість, це Даня мене повставляв, Але більшість листочків із цієї сторони зелені. Тобто, виходить, один стовбур пішов варігатний, інший стовбур пішов зеленуватий. Ну, не знаю, буду спостерігати, поки що я не хочу його розділяти. Він собі гарненько росте, стоїть у мене не на гноті, але стоїть так, що ось тут, бачите, водичка в нього весь час трішки дістає. Тобто я його стараюся не пересушувати, і тобто звідси йде весь час волога. От. І ось так він потихеньку наростає. Бурле Макс варігатний, ось такий красунчик. Подивимося, що далі буде. Листочки там он нові круте. Ну, філодендрони взагалі, вони так, нові листочки, дуже буває їм важко випустити, приходиться їх там оприскувати, щоб волога була, щоб їм легше було їх випускати. Але там он аж три листочки нових розкручує. Ну, ось такий красень. Побачимо, що з ним буде далі. Ось випустив маленький молодий листочок. Бачите, також на половинку такий варігатний. Ось цей такий красунчики такі. Ось такий. Стоїть у мене на сонячному місці. Ось тут у мене така, наче як західна, ну, у нас воно має більш південно-західна сторона, тому вони тут у мене, ну, в принципі, нормально себе почувають. Тому, друзі, ось такі новини. Тому ще раз вітаю вас всіх із початком осені. Надіємося, що ця осінь буде для нас спокійною, більш-менш. От, всім, друзі, миру, спокою, затишку. От, і входимо в осінь, стараємося з добрим настроєм, підтримуємо один одного, допомагаємо і нашим військовим, і один одному. І віримо в те, що в нас все буде добре. Тому на все добре, друзі, зустрінемося.